Мирного часу доби вас вітає канал Світ очима Таро. Що чекає тельців у лютому місяці? Цікаво? То давайте дивитись. І так, тельці, що вас чекає? Чому ви переживаєте? Чому у вас є нічні кошмари? Чому ви боїтесь? Будьте впевнені в собі, перед вами відкривається новий етап в житті, де треба ризикувати і цього не боятися. Ви на даний момент повільно якось просуваєтесь вперед, фінанси є, але не такі великі, як би вам хотілося. Будьте дисципліновані, прагніть успіху, ви дуже розумна людина. Ви людина, яка генерує нові ідеї, і йдіть до них. Зверніть увагу, вам треба трошечки, трошечки відновити своє здоров'я. Будьте оптимістичні, будьте комунікабельні, шукайте нові ідеї, ще раз повторююсь, і пам'ятайте, що конкуренцію ви проходите. Зараз стоїте перед вибором в періоді очікування. Вибір ви зробите правильний у свою фінансову сторону. Тільки, знаєте, більш людей люблять, отримали гроші, ой, нам все треба, привіт, китайські сайти. Ні, тут вам треба трошечки з розуму підходити, економити чуть-чуть, для того, щоб ви могли рухатись далі. Так, місяць доволі у вас такий середина місяця прибутковий. Фінанси до вас так ідуть. Завдяки тому, що ви гарно працюєте. Робота по інтернету, ви бачите результат, можливо, багато хто з вас за кордоном. Пам'ятайте, що це спільний прогноз. Розкладайте всі крапки над «і», нічого не бійтеся, будьте впевнені в собі, адже пам'ятайте, що ви роботу свою виконуєте дуже гарно і якісно. Ставте перед собою реальні цілі. Якщо хтось здає екзамени, знайте, що ви здасте на відмінно, тут навіть немає сумнівів. Програється також початок дружби, початок нових відносин, но тут будьте дуже сильно обережні, адже людина може бути, м'яко кажучи, нещира. І стережіться обману. На кінець місяця йде премія, допомога фінансова. Також йде порада, яка безцінна і яку ви повинні почути і прийняти. Пам'ятайте, ще раз говорю, не тратьте багато грошей, бо ви можете трошечки замахнутись. Так, результатом на кінець місяця будете задоволені, ви будете розуміти, що більшість ваших бажань, більшість ваших цілей досягнуто. І це вас буде радувати.
Так що ніколи не опускаємо руки, крокуємо вперед і пам'ятайте, що все в наших руках. Кому потрібні особисті розклади, звертайтеся в повідомлення. Я займаюся ще виливкою воску і роблю програмні свічки. Кому потрібно, звертайтесь і удачі!